Степан Левинський – український мандрівник, письменник, про якого зараз пересічній людині нічого не відомо. Народився Левинський Степан Іванович тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Львові в сім'ї відомого на той час архітектора-підприємця Івана Левинського, який зараз є більш відомим, ніж його син, так як творив у стилі модерну та значно вплинув на архітектуру Львова. До прикладу, серед його найвідоміших архітектурних проєктів будинок страхового товариства «Дністер» та готель «Жорж». Степан, будучи не з бідної родини, зміг закінчити гімназію та Львівську політехніку за спеціальністю інженера-хіміка. Але мандрівник не затримався у рідному місті, адже під час Першої світової війни його здоров'я погіршилося через службу, та й батьки на той час уже померли. Тож тисяча дев'ятсот двадцять другого року Степан переїжджає до Парижу та продовжує навчання у Паризькому політехнічному інституті, де здобув звання доктора, та пізніше навчається в Брюссельському колоніальному інституті, де отримує диплом інженера колоніальних справ. У цей же час, будучи у Франції, він навчається в школі політичних наук та школі державних мов при японському відділі, з чого розпочинається його знайомство із Сходом. Також розпочинаються і подорожі. Так Степан Левинський здійснив мандрівку, за якою тисяча дев'ятсот двадцять шостого року надрукували книгу «Від Везувія до пісків Сахари», яка описує його шлях з Неаполя до Північної Африки. Причому багато людей могли читати книгу раніше, адже до видання вона випускалась частинами у газеті «Діло» у Львові, що було новинкою для тодішніх читачів. Після цього, за рекомендаціями, письменник певний час проживав у японському домі в Парижі для вдосконалення мови та знань про культуру, про що можна прочитати в його ж книзі «З японського дому», яка була надрукована тисяча дев'ятсот тридцять другого року та за що Левинський отримав премію Товариства письменників та журналістів імені Івана Франка. На наступні кілька років мандрівник повертається до Львова, де лікується від туберкульозу за підтримки друга сім'ї митрополита Андрея Шептицького, з яким спершу його батько, потім він активно листувалися. Але Левинський у цей час також друкує статті у львівському часописі «Назустріч» про архітектурні пам'ятки Львова, їх реставрацію, про японську поезію, твори українського та японського мистецтва. Він вказує на те, що Львів, його рідне місто, відкривається для нього з нового боку. Але, незважаючи на усе, Степан здійснює ще одну мандрівку через міста Константинополь, Єрусалим, Каїр, після якої видає свої подорожні нотатки під назвою «Схід і Захід. Нариси з подорожі».
Життя мандрівника кардинально змінюється тисяча дев'ятсот тридцять шостого року через переїзд до Китаю, де він отримав роботу перекладача з японської та референта з торгівельно-економічних справ у польському консульстві у Харбіні, чому посприяла політична партія Українське демократичне об'єднання на чолі з Василем Мудрим. Але через три роки у знак протесту проти ліквідації Карпатської України він хотів звільнитися, щодо чого навіть подав заяву, але пізніше відкликав через тиск згаданої політичної партії. У цей час Степан активно співпрацює з місцевою українською громадою, таким чином він стає постійним автором українських часописів в Маньчжурії, зокрема у часописі «Український голос на Далекому Сході». Також працює над виданням мапи «Зеленої України» разом з Іваном Світом та долучається до створення українсько-японського словника, хоча й не зміг довго над ним працювати через переїзд спершу до Шанхаю, потім до Пекіну. У цей час мандрівник вивчає китайську мову та не забуває про своє захоплення Японією і здійснює подорожі до Кореї та Японії, пізніше описавши свої враження у книзі. тисяча дев'ятсот сорок другого року Степан Левинський погодився на пропозицію працювати перекладачем японської мови у французько-японському комітеті при правлінні губернатора Індокитаю у Сайгоні, сучасному Хошиміні, через що його зв'язки з українською громадою у Китаї розриваються. Але через чотири роки, зважаючи на стан здоров'я, мандрівник повертається до Франції, у місто Гап, де й помирає восьмого жовтня. Тож, як бачимо, хоча постать Степана Левинського не широко відома, але він був багатогранною особистістю з цікавим життям, яке було насичене подорожами.